Привіт, колеги, 11.02. Якраз от на попередньому відео розказували, що обльотів таких як не було. Бачили здалека зелений вулик, підійшли до п'ятого, обльоти йдуть. Обльоти йдуть, враховуючи дану погоду і розбиті кубла по першому, другому вулику, вже фактично по третьому вулику. Бачимо, що швидше всього вже маємо засів. Вулики, сім'ї утеплені, реально сім'ї утеплені. Маємо обліт в п'ятому, маємо обліт в зеленому от вулику. І все ж таки, все ж таки, все ж таки йде до нас, сьомий теж помаленьку облітується, йде до нас весна.
Сьомий теж.
Ну, принаймні погода на весняну. Як поведеться далі весна, то вже будемо дивились і бачили по ходу. От. Ще ми зараз надягаємо трохи маски, ще трохи боїмось, руки тремтять, як кажуть. От, цього року ще укусів не отримували. Микола Володимирович вже отримав, каже, що нормально, він відчув себе бджоляром. От. І що ще, що ще? Зараз ми підійдемо до іншого вулика, я розділю дане відео на два і дещо покажу. Пишіть свої коментарі, заодно і розкажете, що сталося. Бо не до кінця розуміємо, що сталося. Зараз будемо знімати.